Привіт всім! Я ось прикупив свій новий комп'ютер, а хотів би вам показати його. Тут це ASER Espire M тридцять чотири десять. Такий, я його взяв по дуже хорошій ціні. На ціну казати не буду, бо я не люблю хвастатись. Тут спереді, от бачите, є кардрідер на декілька входів. Зверху чотири входи U S B, мікрофон, наушники. Також збоку тут е, кнопка на включення йде. І тут є місце для доповнительного жорсткого диска. Це, <laughs> на мою думку, це для тих, кому лінь знімати бокову кришку для того, щоб встановити. Так, чекайте, бо я його неправильно засунув. Також тут дуже цікава кнопка, щоб витягувати C D-ROM. Ось нажимаємо. Вилазить. Це я вже так, для цікавості, то приклеїв карбон два D. Це такий міні-модінг. І так, заглянемо до нього всередину. І так, що тут є? Тут є процесор A M D Athlon два чотири ікс на три і десять гігагерца. Ну, він в мене розігнаний під три і п'ять. Це я вже сам його розганяв. Відеокарта е, Radeon H D шістдесят п'ять сімдесят на один гігабайт. Дуже неплоха відеокарточка, я даже сказав, отлично. Звукова карта. Це мені друг подарив. Так. Один кулер на втяжку воздуха, другий на витяжку. Е, жорсткий диск на два терабайта. Так, що тут ще? Тут цей. Е, я поставив ще один вентилятор на процесор, тому що трошки грівся. Тепер він е, дуже хорошо охлаждає його з двома вентиляторами. Отак. Е, і єдиний недостаток цього комп'ютера, так це е, Windows сім Home Basic. Це домашня версія, я б сказав, що вона дуже тупа. І навіть якщо у вас є гарантія, я зразу советую її поміняти цю, цей Windows. Тому що це ви всі дуже багато нервів з'їсте з цим Windows. Я його собі поміняв на сімерку максимальну. От так от.